Всім привіт! Бублик дуже радий, що ви завітали на наш канал. Підписуйтесь і ставте лайк. А ми почнемо з вами говорити про померанського шпіца лисичка. Американським клубом собаківництва або кеннел-клубом був прийнятий стандарт, в якому чітко описується карликова порода померанського шпіца лисичого типу. Вона має декілька відмінностей від класичного німецького стандарту цієї породи. І так, короткий опис лисички. Є 11 характеристик. Давайте розберемося. Це пропорційно складене тіло. Наступне, шерстяний покрив трохи менш виражений, ніж у німецького класичного померанського шпіца. Наступне це кістяк трохи тонше, ніж у німецького міні-шпіца. Високі кінцівки з довгими пальцями. Не надто об'ємна та глибока грудна клітка. Вузька клиноподібна мордочка, трохи довше, ніж у німецького карликового шпіца. Форма черепа і мордочка витягнута, нагадує лисичкову будову. Голови маленькі вушка стоячі трикутної форми, круглий маленький носик, ножицеподібний прикус щелепи. І останнє – це хвіст трохи довший, ніж у німецького померанського шпіца. Лисичка карликової породи відрізняється підвищеною грайливістю і відкритим дружелюбністю. Якщо ви хочете відданого друга, слухняний шпіц лисячого виду – найкращий варіант для вас. Дякую, що були з нами. До побачення!